В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Це неділя тринадцята після П'ятидесятниці. Дякую Богові за ту благодать, яку Він благословив нам немічним. Дякую вам за серця відкриті, за віру смиренну, що чинна любов'ю. Бо коли говоримо про віру, маємо на увазі те саме. До речі, це, це, це все про одне і те ж. От віра смиренна, та? Вірою якою спасетесь. Оце ввірення себе Богові. Це молитва серця, це серця відкриті, це просто смирення. А це, це все про одне й те саме, це все про найголовніше. Тому що найголовніше – це є відкритися перед вищою силою. Чуєте? Оці три слова запам'ятаємо і пронесімо через все життя. Немає нічого важливішого. Відкритися вищій силі. Відкритися вищій силі. Це і є насправді молитва, це і є все. Тому що коли ми відкриті вищій силі, тоді ця сила входить в нас і діє в нас. Все. Ось воно. І ми піднімаємося на рівень, наступний крок чистої молитви. Ту, про яку ми оце весь час говоримо. Ми весь час говоримо про чисту молитву, ми весь час говоримо про, про цю внутрішню бездоганність, ми говоримо про, про, про усвідомленість внутрішню. Це все одне і те саме. Ми прагнемо саме чистої молитви. Ми прагнемо правдивої віри. Ми прагнемо увірення себе Богові.
Перше, що маємо зробити, відкрити свої серця. Відкритися вищій силі. Господь стоїть, Він і є та сила, Він з тою силою йде. Він спочатку як слово, але все одно сила Божа народжує те слово. Вона дає те слово нам. Він стоїть і стукає в двері наших сердець. Єдине каже, відкрийте двері. Відкрийте двері. Я за вас це не зроблю. Я буду стукати, я буду стукати всяко, я буду стукати і словом, я буду стукати через красу, я буду стукати і через хвороби, через страждання. Відкрийте серце, тоді я увійду, і я ваш сум перетворю на радість. Я дам вам силу, я дам вам духа, я дам вам іншого утішителя. Духа правди, вже не слово правди, яким я стукаю спочатку в ваші вуха, але духа правди, яким я наповню ваші серця. А з Духом Святим все добре, все радісно, все чудово. Ми маємо це зрозуміти. Суть релігії – це втеча від скорботи. Насправді, спасіння. Це слово означає спасаюсь. Що робиш? Спасаюсь в Господі. Що означає спасаюсь в благодаті? Благодать дається через смирення, через откровення серця. Спасаюсь в смиренні, спасаюсь у вірі смиренній, що чинна любов'ю, спасаюсь у віренні себе Богові, спасаюсь в чистій молитві. Чому в чистій? Бо чиста молитва – це коли я не прошу вже в Бога нічого. Це коли я просто довіряю і увіряю себе йому. І тоді він діє. Згадаємо, як говорить старець Паїсій Святогорець, коли ти абсолютно увіришся Богові, то тобі немає потреби просити про що-небудь або турбуватися, тому що Бог вже все зрозумів. Чуєте, тоді ти не просиш взагалі ні про що. От уявіть собі, цей стан, оце є чиста молитва. Ти не просиш ні про що і ні про що не турбуєшся, тому що Бог уже все знає, Бог вже все зрозумів. Тільки чекай з терпінням, коли плід дозріє і впаде. Старець Паїсій Святогорець. Ось воно. В тому сенс всього, старець Серафим Саровський, ціль життя християнського здобуття Духа Святого. Яким чином Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать, свідчить апостол Яків, свідчить апостол Божий Петро. Смирення – це є відкритися. Смирення – це увірити себе Богові. Ось свідчить старець Паїсій Святогорець. І він каже, не та віра, що в Бога, бо й біси вірять. Яка користь? Тремтять від того самого страху. Слухайте, пам'ятаєте, у нас було правило три С. Я дам нове правило три С, щоб ми розуміли, що таке три С, які, от якщо ми їх маємо, це означає, що ми не, не, не є собою, у нас немає чистої молитви, ми не увірили себе Богові. І ми ще тілесні або плотські, це, це не ми, це наше неправдиве я, це наше его. Це коли в нас страх, коли в нас сумнів і коли ми страждаємо.
От вам три С. Страх, сумнів, страждання. Тому що наше істинне я, правдивий дух наш, який є частинкою божества, який з'єднаний з Богом, він не страхається, він не сумнівається і він не страждає. Бо з Духом Святим все добре, все радісно і чудово. Нам треба тільки стати собою. Ви подумайте, яка ж простота. От в цьому Євангелії каже Господь, станьте собою. Будьте собою справжніми. Ви не тіло, ви не розум, ви дух. Ви є дух. Вища форма свідомості. І ця форма, вона... Ви боги, каже Господь, чуєте? Ви боги. Тому що ви частинка, у вас є та частинка божества. І ви насправді та частинка божества. Треба розуміти, хіба є що-небудь, де не було б Бога? Хіба є що-небудь, що не було б Богом? Піднімемося на цю вищу, на вищий рівень цього богослов'я, на, на рівень міс-, богослов'я містичного. Хіба є що-небудь, що не є Богом? Все є Бог. І ми боги. І станьте собою просто. Просто поверніться в свій дім для початку і станьте собою. Війдіть в дім серця, станьте собою, і ви зрозумієте, ви боги, ви зрозумієте Бог у вас, і ви зрозумієте таємницю, заховану від віків і поколінь, нині виявлену тим, хто зрікся себе, хто присвятив себе Богові, хто став святим. Христос в нас, надія слави. Слави Божої в нас. Ось, дивіться, яка простота. В нас є і воля Божа, і воля людська. Ви чуєте? Христос же ж показав шлях. Він це відкрив нам, показав це явно. В ньому дві волі. Воля Божа в ньому, воля людська в ньому. Він з'єднав небо і землю. Бог явився во плоті, таємниця велика, благочестя. Але ще відкривається, каже, апостол Павло відкриває таємницю, каже, скажу вам таємницю, Христос у вас. Чуєте? Що це означає? Бог в нас, Царство Боже, Господь каже, у вас, де царство, там і цар. Ви чуєте? Просто станьте собою, просто пізнайте себе. У вас так само дві волі. В кожному з нас так само дві волі, бо Христос в нас. В нас є воля наша людська, і в нас є воля божественна. Ви чуєте? І нам треба зробити те, що зробив Христос. Він через смирення свою волю підкорив волі Божій. Все це треба зробити нам. І ми станемо богами. Бо буде в нас не наша воля людська, а воля Божа діяти.
Буде діяти Дух Святий, з яким все добре, все радісно, все чудово. Цей Дух Святий нас освятить, як залізо в вогні, воно стане вогнем. Залізо, з'єднане з вогнем, стає вогнем. Людина, з'єднана з Богом, стає Богом. Ми боги, бо крім Бога нічого немає. Треба ці речі зрозуміти. Крім Бога нічого немає, бо все з Нього, все ним і все в ньому. Тому що все творіння з Нього. Каже, з чого все? З нічого Господь створив, з нічого речовинного, але з неречовинної енергії, дія, слово грецькою мовою, енергія, з енергії Божої, вселенської енергії добра, життя, любові, яку церква називає благодаттю. Ось. Ось таємниця. Ось сила. А тепер що нам треба робити? Дуже просто. Відкритися цій енергії. Відкритися вищій силі. Більше нічого. Ми багато чого робимо. Марфо, Марфо, каже Господь. Ти турбуєшся, клопочешся багато чого. Нічого треба, одне тільки. Ти відкрийся вищій силі. Все. І в цьому вся твоя думка, все твоє бажання, в цьому вся твоя увага. Відкритися вищій силі. Це називай смирення серця. Це називай самозречення, в руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє. Це називай ввірення себе Богові, це називай вірою, це називай чистою молитвою. Просто відкритися вищій силі. І вже не я живу, а Христос живе в мені. Чуєте? Досягти ось цього. Вмерти знов. І ми приходимо знов до самозречення, тому що це самозречення. Зректися себе. Вмерти. Смертю смерть подолав. Чуєте? Смертю смерть. Христос в нас. Ми маємо смертю подолати смертне. Ми маємо вмерти. Вмерти. Нас нема. Наша воля має вмерти. Відсічення волі своєї. Хай буде воля твоя. Слухайте, в молитві Господній все це сказано. Хай буде воля твоя. Немає моєї волі. Відсікаю свою волю. Вмираю. Апостол каже, я щодень помираю. Чуєте? Щодень я помираю. Я щодень в цьому стані. Зерно, каже, як не помре, не оживе. От фактор смерті. Я хочу про нього сьогодні теж сказати. Це дуже є важливо для нас. Бо ми всі хочемо жити, ти розумієш? І Господу, і мамоні. Ні, Господь каже, хто хоче душу свою спасти, життя своє, тут душа життя, синоніми, той погубить її. А хто погубить її заради оцієї благої вістки, що ви боги, Заради свободи. Останнє бажання, бажання свободи. Останній страх, страх. Загубити себе, чуєте? Загуби себе. Загуби, це святе самогубство, віддайся повністю. Досить і Господу, і мамоні. Досить своїм его носитися, бо це его тобі тільки породжує в тобі страх, сумнів і страждання. Відкинь це, стань собою істинним. Тоді не буде ні страху, ні сумніву, ні страждання. Я щодень помираю. Фактор смерті. Дійсно, реально фактор смерті перетворює знання, оце божественне, в енергію, в реальну силу. Я сказав, один великий містик, і, ну, я б назвав би його компілянт, так, двадцятого століття. Від слова компіляція, тобто, який об'єднав багато вчень і, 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 і з них ніби створив якусь таку сплів, певну свою, е, такий, такий візерунок. І там є одна важлива ідея щодо смерті. Вона взята з усіх релігій, вона взята з духовних практик, вона взята з вищого знання, бо знання єдине, воно тільки за межами раю розділяється на чотири потоки. А це, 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 це джерело єдине, перше джерело божественне. І він каже, що смерть – це кінець всього, тобто якби доторк, все закінчується доторком смерті, але все, чого торкається смерть, стає силою. Тут дуже важливі речі. Так, зерно, як не вмре, не оживе. Ми, якщо не вмремо для себе, якщо не відсечемо свою волю, якщо не зречемося себе, якщо не хрестимось, бо це і є хрещення, хрещення є самозречення. Ми всі, що в Христа хрестилися, у смерть Його хрестилися. Поки ми не вмремо, будемо чіплятися за життя, ми будемо мертві. Тільки ми зречемося себе повністю, тільки повністю відкриємося Богові, тоді ми оживемо. Смертю смерть подолав. Ось воно Воскресіння, ось вона Пасха, ось він перехід. Ось, не чекай, однак, того, щоб спочатку Бог тобі дав що-небудь. Це той самий старець Паїсій. Тут він говорить про ввірення себе Богові, і тут він показує, чиста молитва, як це має бути. Не чекай, однак, того, щоб спочатку Бог дав тобі що-небудь. Чуєте? Ні, спочатку сам віддай Богові усього себе.
Сам віддай Богові усього себе. Якщо цього немає, оцього немає самозречення, немає цієї смерті, немає цього помирання, не буде далі нічого. Не буде благодаті, не буде миру, не буде сили. Не чекай, однак, того, щоб спочатку Бог дав тобі що-небудь. Ні, спочатку сам віддай Богові усього себе. Бо якщо ти постійно просиш чогось у Бога, а сам з довірою не віддаєш себе йому, то з цього видно, що в тебе є власний дім, і тобі чужі вічні небесні оселі. Ті люди, які все віддають Богові і самі цілком віддаються йому, вкриті великим Божим куполом і захищені Його божественним провидінням. Ось. Це треба зрозуміти. Але не раніше, як ми віддамо себе повністю Богу. Довіра Бога є нескінченною таємничою молитвою. Чуєте, довіра Богові є нескінченною таємничою молитвою. От коли ми в цьому стані, коли ми відкрили себе вищій силі, все, це нескінченна таємна молитва, більше нічого не потрібно. Вона вже є. А молитва – це зв'язок з Богом. Слово молитва означає зв'язок. Нескінченною таємничою молитвою, що в необхідний момент безшумно залучає божественні сили туди, де в них є потреба. І тоді його доброчесні діти нескінченно з великою подякою славословлять його. Старець Паїсій Святогорець. Розуміємо ці речі. Вони є дуже важливі. Я на цьому тижні багато працював, працював над собою, працював над оцим відкритися вищій силі. Були певні якісь напрацювання. Я на кінець хочу буквально декілька тез таких озвучити для вас, щоб і ви попрацювали, щоб ви тим наситились, щоб ви тим зміцнилися і що ви тим зраділи. Смерть є тінь життя, підстава сили. Хочу стати Богом – це труд. Обоження є труд помирання. Відкритися вищій силі. В цьому все. Про життя і смерть. Неважливо коли, важливо як. Жити довго і жити вічно не одне і те ж.
І остання цитата, щоб ми зрозуміли, як Господь нас так веде. Тому що ми все от, от завтра, завтра, та може не бути завтра, ви розумієте, завтра якась болячка може з'явитися у вас. І вона буде серйозною надто. І ви відчуєте страх, і ви відчуєте сумніви, і ви відчуєте страждання. І ви зрозумієте, що тої сили не вистачає, яка у вас. Ви кинетесь до неї, а там немає, те джерельце пересохло, або ледь-ледь та водичка, а тут треба потік. Бог любить людину, але посилає їй скорботу для того, щоб показати їй немічність її смирити. По смиренню ж дати Духа Святого, а з Духом Святим, з Духом Святим все добре, все радісно, все чудово. Тільки тоді, коли ми в дусі. А це треба напрацювати. Це навик. Молитва потребує навику. Не можна одним кроком піднятися на вершину драбини. Моліться, браття і сестри, Господи, дай мені шанс. Дай мені шанс, бо треба час на те, щоб ця сила увійшла в мене, щоб її здобути, щоб її накопичити, щоб, щоб законопатити всі ті, всі ті пробоїни в тому ковчезі серця мого, щоб навчитися її здобувати і не віддавати. І здобути стільки, щоб вистачило на будь-яку хворобу, і здобути стільки, щоб вистачило на смерть. Ніхто ж не відкупиться. Ми все відганяємо від себе думку про смерть. Ми відганяємо від себе думку про хвороби. Не відганяємо. Хай вони стануть стимулом для нашого спасіння. Господи, дай нам шанс. І кожну хвилину цього часу, який даєш нам, до того, як нам поставлять якийсь діагноз, до того, як ми зазирнемо в вічі смерті. Кожну хвилину використовуємо на те, щоб здобувати цю силу і не віддавати її. На те, щоб бути відкритими вищій божественній силі. Туди нас страх жене. Правильно, тому й спасіння. Від страху, від гніву, від образи, від пожадань, від пристрастей, від самої смерті. І останнє таке розважання над, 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 над Єзекіїлем, шістнадцятий розділ, третій вірш, пам'ятаєте? Так говорить Господь Бог до дочки Єрусалиму, тобто до церкви. Походження твоє і народження твоє з краю Ханаанського. Ханаан – жителі рівнин. Ми всі ниці, ми всі приходимо до Бога ниці, немічні. Ми всі тілесні, ми душевні.
Ми інстинктами керуємося. Ми хочемо прийти до вищого, до інтуїтивного, до духовного, до божественного, до свободи. Походження твоє і народження твоє з краю ханаанського. Твій батько амореєць, гірський житель, це нас запліднює. Ця ідея в нас є. А мати твоя хіттеянка, а хет – це страх, жах, боязнь. Страх змушує нас вчитися. Пам'ятаємо ці речі. Пам'ятаємо і лякаємо себе. Лякаємо себе тим, що завтра може прийти біда. А ми не готові. У нас немає сили Божої, у нас нема благодаті, а та, що є, вона маленька. І ви побачите, як це буває, коли ти думав, що ти стоїш, а прийшла біда і ти впав. Тому будьмо уважні. І хай допоможе нам в цьому Бог. І хай йому буде за це слава, подяка і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! А слава Божу!